Доброго дня! Розпочали завозити посівний матеріал уже на наступний рік. От викупили у Сінгенти соняшник, взяли розету та арко. Розета — це соняшник під євролайтінг, плюс сім раз стійкий до вовчка. Арко під класичну технологію, також семирасовий та з високим вмістом олеїнової кислоти. Сіарко в цьому році ми вже продавали і в себе на полях висівали. Кому цікаво, може подивитися відео, як він виглядає на різних полях і з різним кількістю опадів. Отже, це залишки, насіння імпортне, пересертифіковане. Тобто сертифікати от добавлю в відео. В кого є сумніви, всі знають, де ми знаходимося, може приїхати, набрати собі зразок, перезаложити і якби убрати всі сомнення. Соняшник, що розетта, що арко на круїзьорі, тобто гарна протравка на ньому. І ще із приятних бонусів ціна. Тобто ціна гарна. І, скажімо, за невеликі гроші отримуємо дійсно якісне насіння, де буде і олійність така, як треба, і натура. От, що ще сказати. В общем, звертайтеся. Вже приймаємо замовлення, номер телефона буде вказаний в відео.